Минуле не зникає, воно живе в образах, що зберегли мить. У цьому відео п'ятнадцять історичних фотографій з архіву, які розповідають більше, ніж тисячі слів. Дивіться, слухайте і відчуйте епоху. Бібліотека Конгресу. Цей кадр мов тиша знань, дерев'яні полиці, зосереджені обличчя, у центрі дух навчання. Рік тисяча вісімсот дев'яносто сьомий. Середина дев'ятнадцятого століття. Бібліотека Конгресу, що в стінах Капітолію. Світ знань, загорнутий у класицизм. Рік тисяча вісімсот п'ятдесят третій. Білий дім. Погляд на будівлю, що готувалася зустріти одного з найвеличніших президентів – Лінкольна. Рік тисяча вісімсот шістдесят перший. Авраам Лінкольн. Його погляд впевнений, рішучий. Цей портрет відкрив йому шлях до президентства. Рік тисяча вісімсот шістдесятий. Невідомий солдат. Його погляд спокійний. Поруч дитина. Мить людяності посеред війни. Рік тисяча вісімсот шістдесятий між тисяча вісімсот сімдесятими. Америка сорокових. Родина на фермі. Боротьба за життя і землю. Рік тисяча дев'ятсот сорок другий. Маріон Вулкот. Вона знімала життя справжнє, історію зими і людей. Рік тисяча дев'ятсот сороковий. Посмішка серед снігу. Камери – продовження її очей. Рік тисяча дев'ятсот сороковий. У фокусі не лише камера, а й розуміння епохи. Рік тисяча дев'ятсот сороковий. Кожна дитина – історія. Вона бачила серце нації. Рік тисяча дев'ятсот сорок четвертий. Техніки, зібрані навколо металевого велета. Війна – це також робота. Рік тисяча дев'ятсот сорок другий. Іноді найпростіші знімки найзагадковіші. Ким вони були? Куди йшли? Рік тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий між тисяча дев'ятсот сорок другим. Йому було, може, вісім, але на обличчі вже зрілість села. Рік тисяча дев'ятсот сорок перший. Фотограф, який фіксував Америку такою, якою вона була, без прикрас. Рік тисяча дев'ятсот сорок другий. Сполучені Штати Америки. Вашингтон. Округ Колумбія. Рік тисяча дев'ятсот другий. Ці кадри, які ви бачили, не просто історія. Це очі, які бачили, камери, що зберегли. А яке фото вразило вас найбільше, напишіть у коментарях. І якщо хочете ще подорожей у минуле, підпишіться.